Привіт, дорогі людство йде до кінця світу, так як був потоплений перший світ за те, що люди схрещувалися з падшими ангелами, народжувалися мутанти, велетні, циклопи. Цей світ Бог повністю змив, вижив тільки Ной. Так само, як Содом і Гомора були повністю знищені, це були великі міста. І чому вони були знищені? Бо тому що світом правив блуд. Цими містами правив блуд. І зараз що відбувається у нашому часі? У Європі дітки 5 років мають обирати, чи хочуть вони бути хлопчиком чи дівчинкою. Це безумство. До чого котиться світ? Без Бога. Люди не обирають Бога, обирають служити собі. І я розумію, що нам потрібно бодрствувати, молитися, перебувати в Слові Божому, перебувати у церкві, звіщати Слово, щоб ми не були обманутими.